Усім добрий день! Продовжую тему зелених операцій. І так, для чого вони насправді робляться? Для того, щоб не заводили шкідники, для того, щоб дерево добре провітрювалось, освітлювалось і не перезавантажувалось непотрібними пагонами. І так, сьогодні роблю дві черешеньки, їм другий рік. Так, я їх формую веретеном, тому буду обрізати те, що мені не потрібне, і те, що перетинає. Оця пряма, я її, ось видно, трішки тут залишу, можливо, щось тут, якийсь урожай сформується. Ось ця, дивіться, як вони одна одну навхрест перехрещують, теж буду зрізати. Отак. Далі отут дивлюся, що лишнє. Ось ця, що росте прямо, вона лишня, тому її зрізатиму. Начебто все. А ні, не все. Ось ще ця мені заважатиме. Ось. Далі я дивитимусь. Ну і я її буду формувати ціле літо, тому що це формовка веретеном. Інша черешня. Так само роблю. Те, що перехрещує, оця, напевно. О, так мені не потрібно. Тут дві, одна горизонтальна, одна вертикальна. Вертикальну я зрізатиму. Все. Що тут вони в майбутньому перехрещуються, забиратиму ось цю, тому що тут для формування веретеном ось заклався ярус, тому я його поки що не чіпатиму. Молоденька абрикоска. Ну, тут виходу немає, я вже з самого початку почала її формувати чашею. Через те забиратиму, ось дивіться, вертикальна. Вертикальна. Я її прирізаю, можливо, там ще будуть якісь плодушки. Ось. І оця росте в сторону. Поки що, а ні. Ось ця в майбутньому вони одне одну перетнуть. Тому я її прирізатиму теж. Хочу показати свої кущі. Над цією поричкою я вже почала працювати. Ну, дуже вона стала загущеною, тому потрібно, щоб вона провітрювалась. Я роками вже так формую, обрізаю посеред сезону, і все добре. Ось над цією, а цей агрус я не чіпала. І на що він похожий, бідний? Там ті плоди всередині геть мілкі і дрібні. Тому зараз я робитиму на ньому зелені операції. Формуватиму так, щоб провітрювався кущ. Ось таку велику гору гілок непотрібних я повидаляла з моїх кущів.
Ось поричка одна. Ось агрус, який я показувала. Він провітрюється чудово. І ось поричка інша. От середина вільна. Ось так.